Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Вам послання від вашого роду. Знаходження в потоці. Я розслаблена, розслаблений і живу в моменті. Я відчуваю себе тут і зараз. Відпускаю всі зайві думки і шум з голови. Я відчуваю, як в мені біжить енергія життя. Я створюю в цьому сильному потоці світла, який всередині мене. Я є джерело світла. Знаходження в потоці. Знаходження в потоці. Комусь потрібно бути в потоці. Ви знаєте, мені чомусь хочеться руни взяти. <clears throat> Взяти руни. Тому що бути в потоці – це руна Лагус. От зараз перевіримо. Руна Лагус у нас вийде чи ні? І взагалі, що за ситуація така, яка потребує от саме <clears throat> знаходження в потоці? <clears throat> Десь у вас немає радості зараз. Більшість це жінки мене дивляться, тому жінка, яка втратила якусь радість від життя, щось вас гнітить, пригнічує, не дає насолоджуватись моментом, не дає бути в цьому потоці. Бо бути в потоці – це бути щасливим, щасливою. Вам потрібно відкрити якусь інформацію, відкрити якусь таємницю, щось для себе зрозуміти, для того, щоб ввійти в той самий потік і в ту саму радість. Цей період досить скоро завершиться, і, швидше за все, ви відкриєте цю таємницю, ми зробимо відразу корекцію, а відповідно ви відчуєте радість від життя. Так, ось. Ви на правильному шляху, все буде складатися якнайкращим чином. Якщо ви кудись збираєтесь їхати, вам корисна ця поїздка буде. Можливо, є якийсь застій у вашому житті, зупинка, але не хвилюйтесь, це зупинка перед новим стартом. Щось нове на вас чекає. Будьте в потоці, просто не чиніть опору цьому потоку. Є якийсь негативний вплив з боку інших людей. Уникайте таких людей, яких ви відчуваєте, що вони негативно впливають на вас. Ну і ось так, дивіться. Ось дивимося цей ряд. Жінка на шляху до своєї пари. Вищі сили благословляють вас відкрити якусь таємницю, але це довго триває у вашому житті, ви ніяк її не можете відкрити, тому руна Альгіс в перевернутому положенні, ми її ставимо в прямому положенні. Ви інтенсивно рухаєтесь до свого кращого майбутнього, до нового майбутнього. <clears throat> Вплив негативний якоїсь людини завершується, оскільки поряд руна Інгус. Ми робимо відразу корекцію. Будьте в потоці, вам кажуть, але чомусь руна Лагус сьогодні вирішила не виходити. Напевно, ви дійсно не в потоці, і це, ну, це не дуже добре. Вам дійсно потрібно пізнати якусь істину, щоб бути в тому самому потоці. Так, істина. Істина, яка вас виведе в потік життя, яка вас виведе в потік легкості, ніжності, натхнення, любові. Ну, нехай так і буде.